Всім привіт! Ви на каналі Аніме Українською. Вже 7 липня почнеться трансляція ще одного аніме Влада семи клинків. Нічого геть нового не очікуйте, буде знову ремейк Гаррі Поттеру. Нас познайомлять зі школою магії Кімберлі у вигляді чарівного замку. Крім студентів, тут ми побачимо, як ви думаєте кого? Та ні, не реінкарнацію Поттера, а драконів. Так, банальних драконів. Тому якщо ви любите драконів, це аніме точно зайде. Крім того, нас знайомлять з головними героями Олівером, Кеті, Гаєм, Пітом, Мішелею та Нанао. Студія JC Staff випускатиме аніме. Масато Мацуне виступатиме як директор. Секо Ясукава робота над сценаріями. Сута Сува розробить персонажів. Куджіра Юмемі є композитором серіалу, тож професіональний підхід гарантовано. А ти гарантовано постав лайк цьому відео, бо я дуже старався для тебе. З фінального трейлеру видно, що ми матимемо справу з навчанням, розвитком персонажів та чарівними істотами. Аніме переповідає серію манга-новел «Царство семи заклинань», яка написана Бокуто Уно і проілюстрована Рурією Міюкі. Студія MediaWorks публікує його під своїм видавництвом Дендженкі Банко. Станом на цей рік вони вже зібрані в 11 томів. Японська Поттеріана дуже непогано продається, отже зрозуміло, чому на поміч в реалізації аніме версії прибігла студія kadokawa. А ти біжи підписуйся на мій канал, давай створимо найбільшу в Україні аніме спільноту.